Тисячі евакуйовано, десятеро загинули, стільки ж зникли. Центральна Європа переживає пік повені. Чи не найбільше дісталося Чехії. У Празі, що нині радше нагадує Венецію, працює наш Ігор Андрющенко. Від нього останні новини.
Прага захищається, вода наступає. Кілька день поспіль містяни усією громадою будували захисні споруди і тепер, затамувавши подих, спостерігають за розбурханою Влтавою. Ми знаходимось біля Карлового мосту, однієї з найвідоміших празьких пам'яток. Але туристам туди сьогодні зась, міст повністю перекрито міліцією.
А можливо нам пройти на міст?
Ні, не можна, там багато води.
Масштаб повені чудово ілюструє червона лінія у мене за спиною. Це усе, що залишилось від колись кількаметрового паркану, що захищає музей Кафки. Біла частина – це та, що була зведена пізніше для захисту від води. І подекуди вона вже майже програє стихії. Але українських туристів негода не лякає. Аби не втратити своїх грошей, вони ладні майже на все.
Либо потерять деньги, либо полететь. И все. Туроператор говорит, что все будет хорошо.
Отменить поездку можно только в случае форс-мажора. Форс-мажор может объявить украинское государство. Э, На сегодняшний момент форс-мажора не объявлено.
Щонайменше два чи три дні Карлів міст буде закритим для відвідувачів, а вода, відповідно, прибуватиме. Саме ці дні і стануть для Праги вирішальними. З Чехії Ігор Андрющенко, Олекса Синельников, програма «Вікна», С Т Б.